Новини R T I.
Рятувальники зупинили розповсюдження вогню на лісові масиви поблизу осередку пожежі на нафтобазі у Київській області. Про це повідомляє прес-служба рятувальників. Цитую, станом на чотирнадцяту годину тридцять хвилин розповсюдження вогню на лісові масиви поблизу осередку пожежі зупинено. На місці чергують чотири одиниці техніки Де Ес Ен Ес, яка, які контролюють ситуацію. Площа розповсюдження вогню на ліс була незначною – сто до ста п'ятдесяти метрів, зазначили у відомстві. На місці пожежі надалі функціонує штаб пожежогасіння на чолі з головою Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколою Чечоткіним. Наразі розпочалася локалізація пожежі. Для нарощування сил та засобів залучено рятувальників із Житомирської, Черкаської, Чернігівської областей, які здійснюють моніторинг ситуації. Основні зусилля нині спрямовані на недопущення поширення вогню в бік військової частини, яка знаходиться в п'ятдесяти метрах від місця пожежі. Також голова Де Ес Ен Ес зазначив, що ситуація нині під контролем і загрози життю людей немає, проте у Василькові запроваджено такий собі надзвичайний стан. Людей просять утримуватися від прогулянок містом, не вживати овочі та їжу, яка, власне, була на городах. І кажуть екологи, що все стабілізується після того, як пройде дощ і атмосфера тоді очиститься. Проте, за словами голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколи, Миколи Чечоткіна, існує нині ймовірність повторення вибухів, але влада робить усе, аби цього не сталося. Нагадаю, пожежа напередодні сталася в сел-, в селі Крячки, біля села Крячки Васильківського району на Київщині, що неподалік від траси Київ-Одеса зайня-, зайнялася нафтобаза. Її, власне, її, власне, бізнес, скажімо так, групи, які контролюють цю нафтобазу, кажуть, що це теракт, міліція з'ясовує, у чому причина вибуху. Ідемо далі. Розрахункова ціна газу від Росії для України без знижки за рахунок мита становитиме для третього кварталу двісті вісімдесят сім доларів. Із четвертого Київ платитиме двісті шістдесят два долари за тисячу кубометрів. Зараз, нагадаю, у другому кварталі наша держава сплачує за російське паливо двісті сорок сім доларів з урахуванням знижки за рахунок російського експортного мита. Питання знижки надалі обговорюються, кажуть у «Газпромі». Нагадаю, раніше міністр енергетики України Володимир Демчишин заявляв про те, що тристороння робоча група з газового питання минулого тижня у Брюсселі провела успішні переговори щодо продовження зимового пакета на певний час.
Тим часом маю таку позитивну новину. Постав... Постачання ліків для ВІЛ-позитивних очікується двадцять другого червня, а для того, щоб постачальнику нічого не завадило виконати договір вчасно, Міністерство охорони здоров'я тримає постійний зв'язок із, власне, самим експе... із постачальниками. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі. Він також повідомив про те, що нині в лікувальних закладах України достатньо медичних препаратів, аби не переривати терапію для пацієнтів, які хворі на ВІЛ-СНІД. До новин за кордону. Греція сьогодні вранці направила міжнародним кредиторам нові пропозиції стосовно врегулювання боргу. Із такою заявою виступив офіційний представник Єврокомісії Маргарітіс Схінас. Цитую. Єврокомісар з економічних та фінансових справ зустрічався з грецькою урядовою делегацією вчора у другій половині дня. Циркулюють різні пропозиції, зокрема і такі, які були отримані сьогодні вранці. Нині три інститути вивчають ці пропозиції уважно і акуратно, цитують слова Схінаса закордонні видання. Нагадаю, в п'ятницю, минулої п'ятниці, тобто прем'єр-міністр Алексіс Ціпрас назвав умови міжнародних кредиторів стосовно порядку виплати грецького боргу і надання Афінам подальшої фінансової допомоги задушенням країни. Тоді Афіни вперше не перерахували триста мільйонів доларів за позикою Міжнародного валютного фонду. Поки що вирішено, що всі чотири червневі виплати Греція проведе одноразово наприкінці цього місяця. Але в разі відсутності консенсусу із кредиторами Греції загрожує дефолт. І наостанок маю таку новину. У Сполучених Штатах Америки суд штату Луїзіана постановив звільнити шістдесятивосьмирічного Альберта Вудфокса, який провів понад сорок років в одиночній камері. Таке ув'язнення Альберту Вудфоксу, власне, суд призначив тисяча дев'ятсот сімдесят другого року після того, як у в'язниці стався бунт, який призвів навіть до загибелі однієї людини. Вудфокса двічі визнавали винним у вбивстві сек'юріті, але обидва рази винесені вироки згодом скасовувалися. Тепер суддя заборонив прокурорам Луїзіани домагатися визнання Вудфокса винним у вбивстві охоронця втретє. Однак самі прокурори справді хочуть надалі продовжувати цю справу, і хоч Вудфокс відкидає всі звинувачення на свою адресу та називає себе невинним, прокурори вже пообіцяли подавати апеляцію, оскільки хочуть бути певними в тому, що вбивця залишиться у в'язниці і цілковито понесе покарання за свої дії. Отож, як розгорнеться ця ситуація, покаже тільки час.
Новини R T I.